Приїхав Note 10, такий ізумрудний колір, версія 5G, 4000 ціна. Ось такий по стану, легкі царапки по корпусу незначні тут по телефончику, по ободу без нюансів, Type-C роз'ємчик, підтримка швидкої зарядки, роз'єм на навушники 3,5, є відбиточок пальця, по екранчику без нюансів. Зараз покажу інформацію про пристрій. Так, інформація про телефон. Redmi Note 10, версія 5G, 128 ГБ пам'ять телефону, 13 Android встановлений, 4 ГБ оперативна пам'ять і плюс 2 можна підключати. Працює все досить добре. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Ось така камера. В комплекті телефон та зарядний шнурочок. Для замовлення пишіть у повідомлення або силочка в шапці профілю на телеграм-канал та інстаграм.